У бойовому гопаку головною є зовсім не фізична сила. Маленьких козачат із дитинства вчать благородності та побратимства, прививають любов до українського фольклору та історії.
Це є козацький чуб. Значить, коли козак помирав, то Бог його брав за чуб і витягав на рай. Ну, шаровари – це є дуже вільна одежа, коли козаки билися, що їм нічого не мішало.
В арсеналі майстрів бойового гопака рухи традиційного народного танцю та адаптована техніка східних єдиноборств. А от назви прийомів питомо українські – голубець, присядки чи просто копняк.
Так як копняк, тільки трошки більше, це він б'є йому в череп. Це нас стрімляк. Він, він б'є його в череп і в зуби. Це нас присули, він його відбиває, ти можеш дати джигана.
Чи не найбільше уваги глядачів привернули показові види змагу гопаківців. Тут обов'язковою умовою, окрім козацького дрес-коду, є музичний супровід.
Однотан – це уявний бій, це, вірніше, бій з уявним суперником. І тан-двобій – це заздалегідь продуманий бій між двома гопаківцями, які його готували. Це, звичайно, треба робити під музику, це набагато видовищніше, і ритмічніше, і ефектніше, і легше.
Національна першість зібрала півтори сотні учасників. Серед них немало козачок.
Нам заборонено, звичайно, перевищувати контакт, у нас є обмежений контакт. Ми не можемо, знаєте, в кікбоксингу є кіки, то ми їх не б'ємо. Ну і, звичайно, ну, тобто ми маємо ну, щитки, там всякі мушлі для того, щоб не пошкодити один одного.
Школи бойового гопака виховують воїнів не лише в Україні, а й за її межами. Тож влітку збираються організувати міжнародні старти. Марічка Думич, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.